Регламентний комітет підтримав відкликання депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки. Тепер це питання мають розглянути у сесійній залі, ймовірно, на засіданні десятого січня. Проект постанови про відкликання Безуглої з'явився на сайті парламенту минулого тижня. Його ініціатором виступили одинадцять депутатів, серед яких голова оборонного комітету. Скандал, голова оборонного комітету, відома його цитата: «Або я, або вона».
Так.
Да. Було? Було. Ну, було, написано.
Ну, принаймні нам повідомляють, значить було.
Да. Скандал, нагадаю, навколо депутатки розгорівся ще минулого року. Мар'яна Безугла опублікувала низку дописів з критикою військового керівництва та закликала замінити військове командування. Також у соцмережах вона поширювала інформацію про чисельний склад сил оборони. А депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз вимагає від С Б У дати правову оцінку публічним заявам Мар'яни Безуглої. Ірина Фріз наголосила, що відомості про бойовий та чисельний склад військ є державною таємницею. Цими даними може скористатися ворог. Крім того, за словами депутатки, розголошення державної таємниці є злочином. На думку Ірини Фріз, в діях Мар'яни Безуглої вбачаються ознаки вчинення такого правопорушення. Ну, питання буде трохи пізніше.
Так, так.
От, от про це скажіть.
Так, а тут питання просто, чи слуги, побратими і посестри Безуглої, ну їм уже досить цього, що вона творить, і все-таки треба дати принаймні спочатку політичну оцінку, а далі, абсолютно згоден з колегою Фриз, має бути дана і правова оцінка цій поведінці. І тепер вже у нас недоторканності немає, то за все треба відповідати. А це буде оцей момент істини, справді, як тільки депутати зберуться на засідання, і вони зможуть сказати своє слово. І це буде добрим уроком, до речі, всім, хто хоче отак от робити кар'єру, вислужуватися перед кимось там в офісі президента, нападати на військове керівництво, нападати на інших і вважати, що раз вони служать, то їм за це нічого не буде. Ну, тут терпець увірвався, і це якраз правда для кожного, для кожної в сесійному залі буде такий момент істини.
А ви вважаєте, що вона дійсно вчинила карну дію?
Ну, є конкретні речі, де вона називає справді обставини, які їй відомі в силу її, перше, діяльності як члена оборонного комітету, а друге, як депутата, який має доступ до державної таємниці. А друге, багато разів говорили в медіа про те, що Її оці, значить, відосики з якимись дурницями, вони робилися на тлі розташувань Збройних сил, на тлі певних емблем і таке інше, що для професіоналів з російської розвідки абсолютно складало картинку, яку вони тільки мріяли отримати, де що розташоване, як саме, в якій стадії готовності і таке інше. Ясно, що зараз інформаційна епоха, ясно, що дуже багато відомо і так, але от якраз ці нюанси дуже часто означають різницю між життям і смертю. І тому треба бути надзвичайно обережним з тим, що ти несеш в ефір. А раз е, такого розуміння немає, ну то тоді знов-таки мають розібратися вже компетентні органи з тим, е, що там є просто дурниця, а що дурниця з кримінальними наслідками.
А тоді інше питання. А, з Європейської солідарності не ви, а ті, хто приходили, ті, хто коментували, коли оця історія була у розпалі максимально, вони казали, що ні-ні-ні, її не приберуть, її прикриють, її ні, ні, ну це неможливо.
Так, так, так.
Була ж версія.
А так що ж почекайте, ще ж не прибрали це раз.
Ну,
Я ж чому зараз в таких, знаєте, модальностях кажу, от момент істини, начувайтесь, голосуйте, бо ще факту немає. А от це якраз буде дуже добра відповідь. А друге, знаєте, що змінилося між тим, як мої колеги коментували, і як оці з'явилися і подання від пана Завітневича з колегами, голови, да, комітету, і цього.
так. Так.
Вона ж враже сказала, і що і квартал має десь там, як вона там сказала, піти послужити чи щось таке, я зараз не беруся цитувати. Ну, то, мабуть, це і розлютило найбільше. Тобто, коли вона нападала на військове керівництво, це її е, начальство було окей.
Да.
А зараз, от раз вона в такому запалі сказала на святоє, ну, от, мабуть, тоді і е, активізувалась. Ну, от побачимо, по-перше, як піде події далі, бо поки що, знов-таки, юридичного факту немає. Та?
Угу.
Ну, а вже далі хай буде наука всім, хто е, в захопленні кидається на військове керівництво, опозицію і таке інше.
Да, я хотів ось що сказати. Наступні теми я хотів, щоб до нас долучився спеціаліст.
Угу.
Мені скоро режисери скажуть, коли він буде.
Звісно.
Юрій Федоренко, спеціаліст по дронам і так далі, і так далі.
Очевидно. Так, так.
Чекаю з нетерпінням. А що ви чекаєте від сесії парламенту, яка буде?
Ну, ясно, що питання питання – це е, мобілізація. Тут ми би хотіли чути і бачити позицію президента, е, бо відомо.
О, до речі, вони сказали, що воно, що вони попрацювали і вони будуть до залу пропонувати.
Знов таки, тут юридичного факту ще немає. Справді, комітет працював, ми це знаємо з коментарів. Там була частина відкрита, частина закрита засідання. Якось воно обмінювалося інформацією і позицією між військовими і депутатами, але військові знають свою частину картини. Депутати, очевидно, знають ту частину картини, яка здебільшого доступна з відкритих джерел.
Е, Економічний блок уряду знає свою частину, яка, ну, доступна з цифр, е, відкритих чи закритих. А якраз одна людина в країні, ну, звичайно, з найближчими помічниками, президент України знає картину цілком.
Зрозуміло. Ну, подивимось.
Поки що ми позицію не чули, тому цього дуже бракує.